Господа немає шаблона, яким він одинаково до всіх звертався. Господь до кожного людини, яка мала проблему, зовсім по-іншому підходив. І коли він побачив двох сліпців, що таке хвора людина? Вона визиває співчуття. І коли два сліпці, обично були двоє-троє сліпих, вони трималися разом, тому що їм легше було преодолівати всі ті незгоди, проблеми, які були у них на шляху. Чим один міг спотикнутися, впасти, інший підтримав, піднімав, шукав, їх було по двоє, вони ходили, по троє. Для того, щоб облегшити шлях чи якісь турботи, які були в них. І Господь проходить мимо. Хіба не не часто так у нас, браті і сестри, буває? Господь чує, що ми молимося, ми просимо. Але, здається, Господь не чує, Він не відповідає нам. Так і ці сліпці, вони взивали: Господь Ісусе, Сине Давиду, помилуй нас. Святі отці кажуть, що це прообраз молитви Ісусові, де ми сьогодні часто, особливо монахи і миряни, рідко кажуть: Господі Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Господі Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Ми взиваємо до Господа, що Господь помилував. Так і два сліпці, які взивали до Господа, но Господь проявив, провірив їхню віру, що Він прийшов мимо, але коли привели, Господь доторкнувся і зцілив. Що таке віра, браті і сестри? В кожній людині є легені, вони різні. Чим більше легені, вони вдихають більше повітря. Чим менше легені, вони менше вдихають повітря. Так і віра. По вірі Господь дає все. Буває маленька віра, ти мало отримуєш. Буває велика віра, ти багато отримуєш. І Господь запитує, чи віруєте ви? І доторкнувшись до їхніх очей, і каже, по вірі вашій да буде вам. У них була віра велика. Вони не прийшли до Господа і сказали, чому ти нас не ісцелив? Чому ти нас заставив сліпих йти до себе? Вони не укоряли Господа, що зразу Він їх не прийняв, не почув, не ісцелив. Але вони ще більше прилепилися до Господа, взивали і йшли за Ним. І Господь, коли побачив, доторкнувся і каже, по вірі вашій да буде вам. Це нам, браті і сестри,